Оце двіжуха, дивіться, аміго. Їду на приватному тралику. Отут от пусто. І отут от пусто. Приватний тралик. Нічого собі такого ще не було. Отак треба їздити. Піднявся, піднявся на Ютубі. І їду на барахолку. Ха-ха-ха. Все, сходив на Дуодей, сходив на Дуодей. Зазнався і їжджу тепер на барахолку на приватних траліках. Все. А тут новий раночок, нова барахолочка. Погнали! Ви зі мною! Є! Сподіваюся, сьогодні люди будуть. Бо погода така, знаєте. А, ні, ну може дощику і не буде, але прохолодно. Подивимось, що воно, як і сьогодні буде по ніштячкам. Ось якийсь уже бачу жорсткий диск. Так, ну щоб народу сказати не можу, немає щось людей. Може це ще ранок, а може це неділя і людей не буде. О, а що це за прикол? Барахолку, бачите, закривають. Ось дивіться, який прикол. Паркан поставили. Поставили паркан. Все, частину барахолки перекрили. Перекрили частину барахолки. Все. З такими темпами всю закриють. Залізку закрили за бетонним парканом. Отут от частину, бачите, оця ось велика частина вся була в продавцях. А тепер, а тепер за парканом, все, зайти туди нереально. Скільки?
восемьдесят кожаный.
А скільки Лего коштує?
сто пятьдесят.
А там повний набор чи?
Должен быть полный, да, ну, ничего не теряли, ничего, просто несколько собрано там.
Дуже. Угу. Угу.
Разобрать там инструкцию, все.
За сто уступите? Ні.
Давайте за шістдесят.
А?
За шістдесят.
Давайте, хорошо. Понравился, берите. Сейчас, секундочку.
Так, ну що, Лего за сто п'ятдесят є. Дитина вже буде довольна. Задоволена вже. Вже буде гратись, бачите, Майнкрафт. Дякую.
З альпаками.
Из китайцев?
Звук. Что, что звук? А, понял.
Денді.
Это был понял. А это да, не да.
А, це ту, що я бачив, бачите, з вбудованим припаяним джойстиком. Вже, вже на іншій точці продається.
Блядь, может, минусы взять? Давай.
Так, щось народу мало-мало. Маловато сходиться. Айпади, айпеди, айпуди. Що хотя, що хотя. Але то, що я хотя, не, немає, немає. Черепахи. Черепахи ніндзя. Черепаха, ха-ха. Що там далі в пісні? Бо я щось не пам'ятаю. Щось не згадую. Пам'ятаю тільки черепаха, ха-ха, а що далі? Хто його знає? Так, ну де що? Де, де, де джойстики? Де джойстики, де приставки? Де Nintendo Switch за двісті гривень? Не знайду. Але буду шукати. Не, поки ще не знайшов, але буду шукати. І тут паркан. Дивіться, аж до, до куди. Ось, бачите, знову паркан. Аж сюди. Тут якийсь проїзд залишили, але, але мабуть, мабуть, ще й ворота якісь. Ворота, ворота поставлять. Блін, ще й, ще й камінці в кросівки забиваються. Понить надо. Бу-бу-бу-бу-бу. Бурчащий чеп. Бу-бу-бу-бу. Натуральної кави взяв. Зараз вип'ю кави і одразу настрій покращиться. Ну, я на це дуже сподіваюся.
Я объяснила, ничего не рассказала. Если нормальная роза, так прямо сразу.
Ось. Фіфашка нуль шість, бачите, на пі ес пі.
Дай бог, чтобы она была.
Щось би поцікавіше, бо фіфашка це таке.
Но она мне сказала, что
Мультиметр, але якийсь дешевий.
да. Ну, чисто
Нічого більш немає. О!
Ну там на деталі. Ну.
Так, ось трошечки є. Бачите, сьогодні трошечки є. Не знаю, чи працює, чи, чи ні. Треба перевіряти. І дисочки. Сілдові. Сілдові дисочки, але ігри.
Три.
Ігри шляпа, треба попитати, що коштує.
Плюс.
Отак от, трохи ігор, трохи джойстиків і приставка ще, кажуть, десь є. Піду, піду питати. Так, а що по чому?
Молодец, хорошо, что
п'ятдесят.
Скільки там? сто п'ятдесят, чотириста. Ну, хай п'ятсот.
Такі штуки. Що, що, що по чому?
Вань, сколько карту перевязать?
п'ятсот. Да.
Я так понимаю, мне больше нечего ждать, да?
Більш, та ні, більш нічого такого. триста піде. тисяча триста. І він ваш. Ка- кабель в подарок.
А приставку десь довго шукати, да?
Найдешевше. Та я її, мабуть, і не знайду.
Это мои.
Я не знаю, де вона насправді.
Угу. А яка хоч?
Та якась там П П С. А, так ось. Ну вона дорога занадто, сімсот гривень.
Ух, вона в страшному стані трошечки.
Да. Та що ти?
Трошечки страшна.
Ну, та вона не трошечки, вона дуже. <laughs>
Понятно, телефон тут Sony, скільки стоїть?
Який Sony? Я, я не знаю, який Sony.
Маленький там. Ну, подивися.
Де Sony? Де?
Що є? Не брав.
Та нема Sony.
Та, тобі надо.
Вань,
Тільки що був, що вже нема?
Нема, вже забрали.
Зап- Запаковано.
Я не знаю.
А диски скільки?
Е, дивись, оці два по п'ятсот, оцей триста. Оцей триста, ті по п'ятсот.
Я, я, я отойду.
Ага. Ні. То, мабуть, дорогувато.
Да, є. Дякую.
Це канає, да.
Да, ух.
Ні, якщо вмієш торгуватися, торгуйся.
Я понял.
Скільки тридцять п'ять, три тисячі один.
Ну, вона, блін,
Вам доброе утро.
Е,
Сколько так...
прям під склом.
добре. сто п'ятдесят.
Сколько такая вилка?
Е, кабель надо, по-моєму, бо я ще не достав.
Ну, це то витриться, а то що там?
Поплювати він пальцем
А такая брошка?
Куплю, <laughs> да, да.
потерти.
Е, що, робочий, не робочий?
Так, надо перевіряти.
Там заміна батареї.
Так, дядько мені уступив. Гарну знижечку зробив.
Ну, він вмикається екран.
Почем стакани?
А?
чотириста С і чотириста С, да?
Е, по сто гривень.
Але я навіть його не перевіряв. Зараз треба перевіряти. Тут може ще щось є.
Що там є?
Да, це ж своя зарядка є.
Так. Отакі ще навушники, бачите, написано Play...
Остальне.
Їх сам дідя носив, кстати.
PlayStation. Кажуть, сам Дзідзьо носив. Щось у Дзідзьо. Голова, мабуть, не мита, бо,
Я же бачу. Нічого.
бо трохи лепу на, на, на этот.
Доставай.
І тут он PlayStation.
Щас.
На четверту. На четверту, але подивився від фірми пі ді пі. Неофіційна сонівська гарнітура, а від пі ді пі.
А, да.
Це MacBook.
Да.
триста гривень просять. Що ви думаєте, брать, не брать?
Я ніч.
Бери.
Дві. Там повний комплект.
Ой, можна я гляну, да?
Да, будь ласка.
Працює, да?
Да.
А трохи уступите?
Що що?
Трошки уступите?
Ага.
І якщо можна на карту, бо в мене готівки скільки не, не, немає. Гарні люди зробили мені гарну знижечку. триста гривень зробили ще знижечку, бо торгувався я. Кажуть, кажуть, давай більше, я б, я б і більше б, може б, запропонував, але на карті якраз було там тисяча, майже тисяча сімсот, десь вісімдесят гривень було на карті залишок. Ще е, комісію, так як у мене е, е, кредитні, кредитні кошти. Зняло ще комісію і якраз вийшла за тисячу сімсот гривень е, плоєчка. О, дивіться, що це. ді ві ді-шка. ді ві ді-шка Sony класний. З пультом.
Театр.
Прикольно. А, це ті, на...
Театр.
Я думав, я думав, ді ві ді-шка. Класний, класний.
І недорого.
А скільки?
сімсот п'ятдесят гривень.
сімсот. Це да, недорого. Недорого. Блін, прикольно, Сонька. Навіть знаю, може, кого б це зацікавило, але... Але сьогодні вже у мене все, бачите, витратив, витратив все, що було. Навіть на карті все, що було, <laughs> витягнув. Ну, зато буде, що на продажному стрімчику продавати. Клас! І буде, що показати вам, глядачі, аміго. Отакі от покупочки, бачите? Отакі от покупочки, приставочка. Ще й додатково там бонус. Бонус був приставка з кінектом. Клас, кінект з блоком живлення. Взагалі. Мінімальний, мінімальний джекпотик є. Клас, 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 кайфовий день. Все, кайф. Кайф. Я дуже задоволений. Так, часу у нас сьома тридцять. А я вже скупився по повній. Всі гроші витратив. До сьомої тридцять можна збиратися та додому йти. Людей хоч і небагато, бачите, ось на полі див. Людей небагато, але я вже, я вже затарився. Під самий, під самий верх затарився. Де б більше б грошиків взяти, га? Фух, щоб покуп-, щоб купувати щось іще цікавеньке, але пошарюся, може запишу ще щось на відео. Так раненько додому не хочеться повертатися. І ще погуляємо, погуляємо. Це дорого чи не дорого? Вон дивіться, скільки продають біоніклів. Цілий стіл біоніклів. Клас.
Да, все лего бля.
Клас.
А скільки коштують?
По триста гривників, ну, ще можна вступити, коли багато беруть.
Угу. Ну да, да. Прикольно, дякую, дякую.
Сколько шнурок?
Павукан. Скільки павукан коштує? п'ятсот гривень. Дорогувато. Трошечки дорогувато. Брудненький. дві тисячі шостого году. Бачите? Що, кому треба, пишіть. Я думаю, він тут буде лежати. Якщо, якщо комусь треба, напишіть, я вам можу забрати. В принципі, прикольний, але, але дорого. п'ятсот гривень. А м'яч скільки коштує?
Это триста гривен.
Ну, такі от ціни. Ну, в принципі, і все. Находився сьогодні, набродився, набрав дуже цікавих речей. І треба, треба, треба бігти додому. дев'ятнадцятивольтовий на шістнадцять, на шістнадцять вольт треба до ноутбучка, який мені підігнали. Sony Vaio на шістнадцять вольт, а тут на дев'ятнадцять. Ніяк не можу знайти на шістнадцять від Сонівський. Ну, буду шукати далі, да? А ви не переключайтесь і переходьте до другої частини. До перевірочки подивимось, подивимось. Ну, може, саму перевірку я і не буду показувати, бо не сильно зручно знімати. Але я перевірю і розкажу, що було робочого, що було неробочого. Так що, так що не перемикайтеся. Hello, amigo! З вами знову Психоче і друга частина барахольних оглядів. Отакий от чудовий, чудовенький день з чудовими покупками у мене був. Клас, клас, клас. Ну, жири, жири, можна сказати, повезло, повезло. День, день PlayStation. День PlayStation. Так, ну давайте подивимось, подивимось. Так, отакенький брудненький, брудненький DualShock.
Брудненький DualShock в гарному стані. Треба його чистити, витирати. Отак от виглядає, да? Класнючий, класнючий, в гарному. Дуже, мені дуже він сподобався, бо дуже класний стан у нього. Я так розумію, не відкривався, бо отут не, не, не там, де защіпки, не пошморгано нічим, викрутками не покоцана, бо, блін, як відкриваю, то тут постійно викрутками їх коцають. Класний, я його вже перевірив, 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 і він чудово працює, класна покупочка. Так, далі, далі зранку ось отака пі ес пі-шечка. Ну, вона вже стан такий, бачите, стан, стан побачив, побачила, вона вже побачила життя, життя побачила. Отакі нюансики. Так, це у нас три тисячі перша версія. Кришки нема, батареї нема, картриджів нема. Але добре, що працює. Добре, що працює. Вибачайте, сьогодні перевірку показувати не буду, бо е, часу немає. З цими відрядженнями у мене взагалі щось, ну... Коротше, часу немає, вибачте, вибачте мене, що не покажу е, перевірочку безпосередньо на екрані. Сподіваюся, ви повірите мені, а не напишете, що знову а, я хочу когось обманути і надурити. Бо який сенс? Ну, який мені сенс цього? Який? Не знаю, не знаю. І наступна покупочка — це ось отаке все було а, одним лотом. Одним лотом мені віддали. Це у нас, дивіться, ось а, DualShock третій. Все брудне, все брудне. Треба все відчищати. Оце я ще навіть не перевірив, треба перевіряти буде. Ну, в брудному стані, в брудному. Буду все чистити, все відмивати. Нічого воно не реагує. На зарядку, на кнопку не реагує. Так, оце, дивіться, джойстик був. Так, потім кабельочки. Кабельочки тут теж щось трошечки пришкварені. Ось бачите, щось хтось поклав гаряче. Хтось щось гаряче поклав, ейч ді ем ай в комплекті був. Так, так, так. Що далі? Далі ось отакий комплект був. Це все, все в одно, все одна покупочка. От на, навіть плівка ще не знята, бачите? <laughs> Сілдовий, сілдовий. Так, це у нас Kinect. Kinect на триста шістдесят Xbox. Буду його теж продавати, бо в мене в коробці є для свого використання, а цей буду продавати. Ось отакий Kinect, а, з блоком живлення. Так.
І сама, сама, сама оця штучка. І сама оце, бачите, оце весь такий комплект з джойстиком, з кінектом PlayStation три. Ух, важка, важка. Не знаю, наскільки тут жорсткий диск. Е, Надо перевіряти, наскільки жорсткий диск. Так, модель у нас C E C H двадцять п'ять нуль вісім B. Отак от вона виглядає. Отакенька приставочка. Ну, станчик не сильно вбитий, але треба, треба відмивати. Треба відмивати, треба чистити і перевіряти. Бо я ще не перевірив. Бо часу, часу все ж таки не вистачає. Не вистачає на все, бачите, я за все хапаюся, а часу, часу обмежено. Обмежено в сутках всього лише двадцять чотири годинки. Мало часу. Ну, це таке. Це таке. Мало часу, щоб понить. <laughs> Так, ну ось отакі, бачите, покупочки. Я думаю, класно, класно. Оцей комплектик мені обійшовся тисячу сімсот гривень, як я вже казав в ролику. Е, ну і по чотириста, по чотириста ось такі е, джойстики. Це, це класно, класно, класна покупка. Я вважаю, що мені е, повезло, повезло цього разу. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Дуже буде цікаво почути вашу думку, вашу точку зору. Завжди читаю коментарі і намагаюся всім відповісти. Все, будемо закруглятись і до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!